Як правильно зробити вентиляцію в готовому, готовому будинку, кирпич, стеля, плити? Правильно, це вертикальний канал з повнотілої цегли, десь вмонтований всередині в міжкімнатні стіни, але не в зовнішній стіні. Це має бути канал висотою щонайменше там три метри і більше. Це головні умови. Якщо він переходить через горище, він має бути утеплений від самого теплої зони будинку аж до кінця каналу. Це основні умови виконання системи вентиляції в будинку. Це буде природня вентиляція. Всі інші варіанти з використанням труб і розміщення цих каналів, все буде індивідуально. Тому система вентиляції – це приточний канал і витяжний. Витяжний – це цегляний з повнотілою в теплому контурі, довгий канал, який виходить наверх через дах.